Таксі п'ятдесят на п'ятдесят працювати краще, ніж на орендному авто. Чому такий міф ходить у таксистах?
Ну дивись, е, для того, щоб взяти автомобіль в оренду, тобі потрібно зразу вивалити багато грошей.
Ну да.
Коли ти приходиш на автомобіль п'ятдесят на п'ятдесят, грошей тобі, по-перше, не потрібно, і ти е, заробляєш по максимуму по тій причині, що на автомобілі є ліцензія, а ти пра- працюєш в кращих сервісах, ти працюєш на комфортних автомобілях, компанія компенсує тобі паливо, компанія ремонтує автомобіль, компанія оплачує тобі дохід кожен день, е, що не є на оренді.
Ну.
На оренді ти заплатив, е, наприклад, три дня поробив, три дня в тебе щось болить, ти не робиш, але ти все одно платиш за оренду.
Ну, ну, ну. Ну, плачу, да.
Да, звісно, коли ти працюєш нон-стопом а, зранку до вечора на орендному автомобілі, ти можеш заробляти більше, бо ти вільний графік собі.
Ну.
Але тут вже включається система, що ти просто їбашиш. На зарплатному автомобілі, на відсотковому автомобілі ти можеш працювати один, два, три, чотири дні в тиждень і а, не платити за оренду, а отримувати п'ятдесят відсотків дохід. Це круто. В шапці профіля номер телефона, друзі.